І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимося реплей від підписника. Сьогодні з нами грає СТ Клаус на Manticore. Карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну як зазвичай, імбокущик. Ну, звичайно ж, в імбокущик постоїмо. Такі, знаєте, вже, ну, багато-багато таких вже було боїв. Але, ну, кожен бій він по-своєму чудовий та цікавий, правда? <laughs> І, так скажемо, вже ну, якби повторення, це такі повчальні бої, повторимо, знову ж спробуємо, бо не завжди виходить, правда? Так, отут було чудово, вихлопушили AMX 13105, і в них вже одного ока немає. А їх всього було одне око, отже, чудово, без ЛТшок, ну, взагалі їм там буде дуже важко. Це, ну, пересвітити, якщо якась навіть СТшка, а всього одна СТшка в цьому бою. <laughs> Якщо вона поїде, захоче пересвітити Manticore, то вона нарветься на шквальнючий вогонь. Подивіться, яка у нас армаді ще по алеї стоїть. По центру у нас також там, в принципі, все чудово. Ще б хтось під'їхав, якби на шосту лінію, то було б теж непогано туди на 6, на Е6 квадрат. А так у нас бачимо Е77 та бабаха стали по центру біля залізниці, а далі не поїхали, бо ніхто не поїхав. Вся армаді ще тут. Ну, побачимо, що з цього вийде. А в них дуже великі сили підтягнулись по центру. Отже, вони не вгадали, так, також з планом на бій. Побачимо, що з цього вийде. Поки що йде перехлопушення. Перевага по ХП команди в нашу користь. Перевага по танкам, ну, лише один, але який танк? Світляк, світлячок і цей, і розвідник. Може, вже наша перевага. І вже 1800, до речі, нічого не роблячи, вже 1834 за розвідданими. Чудово, супер чудово. Там хтось маякує щось. Типу, просувайся вперед, вже ми готові. Ну, давайте, а що, поїхали. Не будемо тягнути хвоста за кота, та, <laughs> чи кота за хвоста. Поїдемо вперед. І плавним ходом, потихеньку, потихеньку, кущик за кущиком, є підсвіт, бабаха стоїть. Ну, бабахи був хитрий план на бій. Але мені здається, він би спрацював тоді, коли ЛТшка ще була.
Трішки не вгадав. Треба було бабасі стати десь там на К2 квадратах, так, за якимось броньованими ПТ. Багато ПТ, зараз ми їх будемо потихеньку виявляти. Братіші, так, і бачимо, як від'їжджає наш герой трішки в сторону. Чому? Щоб простріли були, щоб не заважати прострілам. Знову баба. А бабаха там знітилась, за імбокущиком хотіла сховатися, дивіться, загніздилася, а <laughs> не вдався план. Ну таке буває, ну. Аж шкода, знаєте, так, цю бабаху. Він вже таки знітився, знітився. Чудово. Так, <laughs> хотів сказати, перший ворог. У когось перший ворог знищений. 3634 за розвідданими. Знову просуваємося вперед. Чому він може зараз так справа трішки збоку їхати? Тому що вже там нікого точно немає, там, де бабаха стояла, так, вони всі там в імбокущищах стоять. Тут тепер треба центр пересвітити, щоб ще й артилерія, дві артилерії в цьому бою, не забуваємо, чудово може понакидувати. І все це будуть наші розвіддані. А так, напевне, не часто так трапляється, що одна ЛТшка, та ще й на Прохорівці, <laughs> та ще й на Manticore, на найнепомітнішій, на мою поважну думку. Ну, ще, мені здається, конкурент Т-100ЛТ. Давно, до речі, на Т-100ЛТ не було боїв. А ну таке домашнє завдання. Бо на ЄБР я просив, зробили домашнє завдання. Дуже класні бої. Показали на різних картах, на летовищі, на Прохорівці також. А ось хочеться побачити. Та й навіть також хочеться на Т-100ЛТ побачити і на летовищі, і на Прохорівці, так, і на Малинівці також. Давно не було боїв. А, там Гріль стояв, бачиш? Добре, що він не під'їхав ближче. І Гріль також знітився. Вогонь, шквалючий вогонь, і об'єкт підсвічений. Братіші, а тепер підуть розвіддані. 6 тисяч вже майже. Ти просто в ложбініще туди заїхав. Нема там прострілів. Якось центр треба, так? Т-30, бачимо, під'їжджав під центр, але щось в нього там не склалося. Він вирішив об'їхати, да, вже за братішами своїм, бо така армадіще стоїть позаду нашого героя. Гриля не видно там взагалі. Хіба що артилерія буде нахлопушувати. І вона нахлопушує. Напруження у суперників досягає свого апогею. Чому? Тому що 3-0 по бою. А ну, може ще й суха. До речі, тут була суха. Перший бій в суху 15-0. І, до речі, зіграно також з верхнього, верніше, респу. І зіграно було на Manticore. Ось так по кущикам, по кущикам. І братіші всіх перестріляли. <laughs> 15-0, це було. Давно, але було. Давайте, хто не бачив, передивіться. Навіть побачите мої перші відео. Так, у мене там мікрофон був поганий, такий старенький, старенький, слабенький.
І трішки, якби, ну, перші відео, так, тож вони, якби, трішки, ну, не так, як я зараз коментую, так, подивіться, оцініть, <laughs> і буде дуже цікаво, напишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Як я раніше коментував і як я зараз коментую. Вже прокоментовано 1800 реплеїв. Ну, щоб ви так розуміли. <laughs> Ідемо до 2000 реплеїв. Так, чудово. 7251 настріляно. Підсвічується артилерія, підсвічується там, ну, об'єкта бачимо той, що в ложбінці ніяк не можна звідти вихлопушити. Хто там ще попереду? Фош десь іще є, так. Все, не видно. Ох ти! О! Ну це Фош, по-моєму, не підсвітив, це він цей блиндом стрільнув, так? Бо він би вихлопушив зараз Manticore, бо Manticore сама небезпечна. 10 тисяч вже майже насвічено. Братіші там поки Кранвагена вихлопушують, треба Фоша вихлопушити. Але він там якось так стоїть, що у нього НЛД... А ні, НЛД відкритий, що не можуть. Або наш герой так заважає прострілам. Ну, артилерія допомагає. Артилеристи в цьому бою такі братішні братіші. Три артилерії на Прохорівку. Ну ви що? <laughs> Для таких танків, як Фош, це жах. Та й для картонних танків також це жах, жахаюче. Для всіх, тому що Прохорівка, вона відкрита карта. Так, вихлопушили, все чудово. 12, 13 тисяч. Тепер можна і постріляти, по-моєму, попереду нікого вже нема. Кранвагена цього ніяк не можуть вихлопушити. Треба якось допомогти. Через кущище. Все, виїжджаємо. Ну, бачимо, б'ється достойно, так б'ється. Обережно відпетльовуємо. Хоча що відпетльовувати? Залишився Юдес, він десь, я не знаю, десь на гірці там, так? І залишилась артилерія. Артилерія по-любому зараз, ну, вона агресивно буде грати вже останній снаряд десь. Вон полетів трасер нашої артилерії, він туди десь там і стоїть. Можливо, навіть і влучив в нього. Зараз фугаса можна просто зарядити. По-любому тут стоїть. Так, Юдеса ми побачили, він там на Е77 агресує. А бачите, все ж таки план на бій вдався. Я думаю, не поїхав ніхто на гірку. Як далі ми будемо, ну, якщо тут, знаєте як, якщо тут вихлопушити зелень, алею, то вже це майже перемога, правда? Ну, як зазвичай. Гірка вона не рятує. Тим паче вона так перероблена, що такий схил саме в цю сторону на простріли, правда? Хтось пересвічує і вже всіх перестрілює. Ну і всі летять уже, вирячивши очі, на випучені очі. Ну, то, я думаю, Юдес вже такий Ну, він трішки розчарований, він там в водичці вже стоїть, такий думає, ну, що буде, то буде. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.